Сонце сідає, спека спадає, і рука сама тягнеться до лійки чи шланга. Здається, це так правильно, так логічно — напоїти знесилені за день рослини. Але що, як я скажу вам, що цей звичний вечірній ритуал — одна з найбільших помилок, яка може повільно, але вірно знищити ваш сад або кімнатні квіти? Не смійте поливати землю ввечері, поки не додивитесь це відео до кінця. Сьогодні ми розберемося, чому вечірній полив рослин може бути по-справжньому небезпечним, і ви дізнаєтеся головний секрет їхнього здоров'я, який від вас, можливо, приховували. На перший погляд, все логічно. Ввечері немає палючого сонця, отже, дорогоцінна волога не випарується так швидко і цілком дістанеться корінню. Звучить як ідеальний план догляду за рослинами, чи не так? Але саме в цій логіці й криється підступ. Рослини, як і ми з вами, живуть за своїми добовими ритмами, і нічний час для них — це період відпочинку та відновлення, а не активного поглинання води. Поливаючи їх на ніч, ми порушуємо цей природний цикл. Отож пориньмо в деталі та розберімо найпершу і, мабуть, найпідступнішу загрозу вечірнього поливу. Уявіть собі ідеальні умови для вашого найлютішого ворога: затишне, вологе, тепле місце, де ніхто не заважає. Звучить моторошно, чи не так? Саме такі умови ви створюєте для грибкових захворювань, поливаючи свої рослини на ніч. Головний секрет полягає в тому, що листя і стебла рослин, залишаючись мокрими протягом усієї довгої ночі, перетворюються на справжній інкубатор. Сонце, наш головний союзник у боротьбі з патогенами, вже зайшло. Воно не може висушити краплі води. Вітер, як правило, стихає. І ось на листках та на поверхні ґрунту на 8, 10, а то й 12 годин панує нерухоме вологе середовище. Це і є той самий п'ятизірковий готель для грибків. Давайте познайомимося з найвідомішими постояльцями цього готелю. Перша — борошниста роса. Цей білий або сіруватий наліт, схожий на борошно, напевно, знайомий багатьом. Він обожнює оселятися на огірках, кабачках, трояндах і флоксах. Вкриваючи листок, грибок перешкоджає фотосинтезу, висмоктує з рослини соки та повільно її вбиває. А відправною точкою для його розвитку часто слугує саме нічна волога. Наступний небезпечний гість — фітофтороз.
Це справжній бич для томатів та картоплі. Якщо ви бачили, як буквально за кілька днів здорові кущі покриваються бурими плямами, а плоди чорніють і гниють, це його робота. Спори фітофтори неймовірно активні саме у прохолодну та вологу погоду. Вечірній полив по листю – це як розстелити для нього червону килимову доріжку просто до вашого врожаю. Але і це не все. Є ще сіра гниль, яка обожнює полуницю, виноград і багато квітів. Вона проявляється у вигляді пухнастого сірого нальоту і здатна знищити ягоди прямо на кущі. А ще антракноз, іржа, різні плямистості. Список можна продовжувати дуже довго. Усі ці хвороби об'єднує одне: вони обожнюють вологу, яка не висихає годинами. Зрозумійте, спори цих грибків є практично скрізь: у ґрунті, на рослинних рештках, у повітрі. Вони просто чекають свого часу. І крапля води на листку, що залишилася на ніч, це для них і дім, і транспорт, і стартовий майданчик для вторгнення. Поки рослина спить, спора проростає і проникає всередину тканин листка. Вранці ви можете нічого не помітити, але руйнівний процес вже запущено. Ви побачите проблему лише за кілька днів, коли на листках з'являться перші плями. Але в цей момент боротися з хворобою вже набагато складніше. Профілактика тут ключ до всього. І відмова від вечірнього поливу – це найпростіший і найефективніший крок у цій профілактиці. Ви просто не даєте ворогу того шансу, на який він так чекає. Ідемо далі. Та якщо ви думаєте, що головна небезпека чатує лише на листках, то готуйтеся. Ми занурюємося під землю, у царство коренів. Саме тут вечірній полив завдає другого невидимого, але часто смертельного удару. Проблема номер 2 – це задуха та гниття кореневої системи. Давайте уявимо, що відбувається в ґрунті після того, як ви щедро полили його на ніч. Сонце зайшло, земля швидко холоне. Вдень під теплими променями зайва волога випаровується з поверхні, а сама рослина активно п'є воду і випаровує її через листя. Відбувається постійний кругообіг, але вночі все завмирає. Температура падає, випаровування практично припиняється, а рослина переходить у режим відпочинку і майже не споживає воду. Що ж виходить? Вся вода, яку ви вилили, залишається в ґрунті. Вона заповнює всі найдрібніші пори та повітряні кишені між частинками ґрунту. А тепер ключовий момент, про який багато хто забуває. Коріння дихає.
Так, їм життєво необхідний кисень, який вони отримують саме з цих повітряних пор у ґрунті. Кисень потрібен для всіх процесів життєдіяльності, для поглинання поживних речовин та для росту. Коли ви заливаєте землю на ніч, ви, по суті, влаштовуєте корінню справжній потоп. Вода витісняє все повітря. На кілька годин коріння опиняється в анаеробному, тобто безкисневому середовищі. Вони починають буквально задихатися. Уявіть, що вас замкнули в задушливій кімнаті без вентиляції. Приблизно те ж саме відчуває коріння. Такий стан – величезний стрес для рослини, але це ще не все. Вологий, холодний і позбавлений кисню ґрунт – це ідеальне середовище для розвитку іншої групи патогенів – ґрунтових грибків та бактерій, що спричиняють кореневі гнилі. Ослаблене від нестачі кисню коріння стає для них легкою здобиччю. Патогени атакують ніжну кореневу тканину, вона стає м'якою, бурою або чорною, перетворюючись на кашку. Здорове коріння біле та пружне, хворе – темне та в'яле. Найпідступніше в кореневій гнилі те, що вона розвивається непомітно. Над землею ви довго можете не бачити жодних проблем, але під землею вже йде руйнівний процес. Перші ознаки, які ви помітите, це пожовтіння нижнього листя, в'янення всієї рослини навіть за вологого ґрунту, зупинка в рості. Але коли ці симптоми стають очевидними, це означає, що значна частина кореневої системи вже загинула, і врятувати таку рослину буває дуже і дуже складно. Виходить, що, намагаючись напоїти рослину на ніч, ви позбавляєте її можливості дихати і відкриваєте ворота для смертельної хвороби. Це справді все одно, що змусити когось спати в холодній мокрій постелі. Результат буде передбачувано сумним. Але загрози на цьому не закінчуються. Навіть якщо вашим рослинам пощастило уникнути грибка та кореневої гнилі, вечірній полив готує їм іншу, дуже неприємну зустріч. По суті, щоразу, поливаючи грядки надвечір, ви ніби розсилаєте гучні привабливі запрошення на розкішну вечерю для цілої армії непроханих гостей. І головні серед них – це слимаки та равлики. Розберімося, який спосіб життя у цих шкідників. Ці нічні ненажери просто обожнюють вологе, прохолодне середовище. Їхні ніжні слизькі тіла не переносять сухості та денної спеки, тому в світлий час доби вони ховаються в тінистих затишних куточках. Але щойно сідає сонце, і ви щедро поливаєте свої грядки, Ви створюєте для них ідеальні умови. Волога земля і мокре листя – це для них і швидкісна траса, і водночас захист від висихання. Вони можуть вільно пересуватися, не ризикуючи висохнути. І ось під покровом темряви вони починають свій руйнівний рейд. Вони ковзають по вологому листю та ґрунту, дістаючись до найсоковитіших і найніжніших частин ваших рослин. Ви, мабуть, помічали ці характерні нерівні дірки на листі хости чи капусти, або надкусану найстиглішу полуницю, до якої ви так і не встигли дістатися вранці. Часто це саме їхня робота. Молоді сходи салатів, ніжна розсада, базилік. Для них це справжній делікатес, який вони можуть знищити за одну єдину ніч. І найприкріше, що вранці ви бачите лише результат їхнього бенкету: погризене листя, зіпсовані плоди і, можливо, характерні сріблясті доріжки засохлого слизу. Самі ж винуватці вже давно сховалися від сонця та денної спеки, залишивши вас у подиві. Ви можете звинувачувати в усьому жуків, гусениць, кого завгодно, але навіть не здогадуватися, що самі ж напередодні ввечері створили для шкідників ідеальний плацдарм для атаки. Отож, запам'ятайте, рясний вечірній полив – це прямий шлях до збільшення популяції слимаків та равликів на вашій ділянці. Ви буквально годуєте їх і допомагаєте їм розмножуватися. Переставши поливати на ніч, ви створите для них природний, але дуже ефективний бар'єр. Суха поверхня ґрунту для них як розпечений пісок для нас. Пересуватися по ній складно, неприємно та небезпечно, і вони з великою ймовірністю віддадуть перевагу пошуку вечері десь в іншому, більш гостинному та вологому місці. Це простий, але неймовірно дієвий спосіб захистити свій урожай без використання хімікатів. А тепер найголовніше, той самий переломний момент, що все змінює. Ви полили рослину ввечері. Вона має свіжий вигляд, краплинки води гарно виблискують на листках під світлом ліхтаря. Здається, ви зробили все ідеально. Але саме в цей момент ви запускаєте невидимий, проте руйнівний процес. Вночі температура падає, вода на листках і у верхньому шарі ґрунту не випаровується. Вона залишається там на 8, 10, а то й 12 годин. Це і є той самий ідеальний шторм для хвороб. Волога плюс темрява та прохолода дорівнює рай для патогенів. Спори грибків, які завжди є в повітрі та ґрунті, отримують ідеальні умови, щоб прокинутися і почати атакувати вашу рослину.
Коріння в цей час буквально задихається в холодній і мокрій землі. Виходить, що ви, бажаючи допомогти своїми ж руками, створюєте смертельну загрозу. І найпідступніше, ви не побачите проблему одразу. Вона розвиватиметься повільно, і коли ви помітите пожовкле листя або сірий наліт, може бути вже надто пізно. Тож коли ж поливати? Ідеальний час для поливу рослин — ранній ранок. Так у них буде цілий день, щоб засвоїти необхідну вологу, а надлишки на листках і в ґрунті встигнуть висохнути під сонцем до настання прохолодної ночі. Ранковий полив дає рослинам сили на весь день. Дякуємо, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради щодо простого догляду за рослинами. А тепер запитання до вас. У який час ви зазвичай поливаєте свої рослини? Чи помічали ви коли-небудь проблеми, про які ми сьогодні говорили? Поділіться своїм досвідом у коментарях.